Друзі, привіт! Літо, сезон барбекю в самому розпалі. Я знаю, що ви подумали, що сьогодні буде знову якийсь супер-пупер маринад свиного ошийку, але ні, треба привчати себе до європейської культури. Сьогодні у нас стейки, три різних стейка на будь-який гаманець. Сьогоднішню смакоту ми готуватимемо в Черкасах. Позаду мене Черкаське море, дивіться, яке воно потужне. І поруч зі мною не менш потужні стейки, три різних вида шмата м'яса на будь-який гаманець, щоб не думали, що стейк – це щось мажорне або щось заможне. Зараз ми зробимо базові, прості маринади, такі, що зможе зробити будь-яка людина, будь-яка дитина. І будемо тестити, який шмат м'яса буде найкращим. Мм. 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 Просто фантастика. Друзі, найдешевший шмат нашого м'яса – це яловичий балик. Я знаю, що скажуть професійні шеф-кухарі, що е, який же це стейк, але давайте будемо відвертими. Стейк – це будь-який рівний шмат м'яса. І оскільки найрівнішим, простим яловичим м'ясом був балик, ми взяли саме його. Другий шмат м'яса – це базовий стейк рібай. Діди знають його під назвою антрикот французькою. Це міжреберна відбірна частина, проте цей стейк без визрівання, без дозрівання, без будь-якої ферментації. І третій, найдорожчий, наймажорніший, найвишуканіший стейк на сьогодні – це стейк рібай, антрикот сухого дозрівання двадцять один день. Е, навіщо потрібно дозрівання, друзі? Це ми скажемо потім, забыли про це зараз. З нашим найдешевшим, найжорсткішим шматом м'яса ми будемо гратися найбільше. Використаємо базові інгредієнти, такі як сіль крупного помелу, чорний перець, винний оцет та трохи олії. Також додамо червону паприку. Все це замотаємо у плівку і залишимо таким чином м'ясо на годину. З нашим стейком рібай без ферментації ми будемо гратися трохи менше, лише сіль, перець та трохи оливкової олії. І з найвишуканішим шматом м'яса, стейком рібай з сухого дозрівання, ми взагалі робити нічого не будемо, лише в кінці додамо трохи солі після приготування та трохи вершкового масла. Біля мене неймовірний бестселер від Daddy Smoke – гриль барбекю на дванадцять шампурів. Будь-які страви на ньому смакують ще краще. Друзі, залишаємо посилання під відео на цей чудовий мангал, а також окремо залишимо посилання на сайт виробника. Переходьте, замовляйте мангали, коптильні, барбекю, смокери, аксесуари та купу класних ніштяків. Підтримуйте українського виробника.
Друзі, ледь стримую себе, щоб скуштувати ці смачнющі стейки. Поки оператор виставляв світло, я просто весь потонув у слині. Тому починаємо. Я пропоную розпочати з найдешевшого, з найпростішого м'яса, яке ми маринували у плівці, а потім е- в процесі прожарки розрізали на менш, розрізали на більш маленькі куски. Так, ну що ж, у нас прожарка well done. М'ясо м'яке, ніжне, дуже добре жується. М-м. Дуже добре. Друзі, за ці гроші це адекватний варіант. Приготуйте саме так, замаринуйте, приготуйте і буде вам щастя. А ми переходимо після того, як я прожую, до наступного шматка. Друзі, переходимо до стейку рібай без визрівання. У нас прожарка medium well, трохи присутній білок міоглобін, саме червоний, той, що багато хто вважає за кров. Але, друзі, якщо ви думали, що це кров, задайте собі питання. Коли ви розрізаєте сире м'ясо, там є кров чи нема? Тож куштуємо. Ммм. Ніжне, м'яке і соковите. Однозначно воно краще, ніж перше м'ясо, але й коштує дорожче. Ще трошки. Ммм. Що ж, друзі, прийшов час спробувати найвишуканіший, найдорожчий шмат м'яса. Це стейк рібай з визріванням. Тож куштуємо, пробуємо його розрізати. Показуємо вам прожарку. У нас прожарка medium. Розрізаємо, захоплюємо і прожилки, і більш пісне м'ясо. Що я можу сказати, друзі? Дуже насичений м'ясний смак, проте, на диво, цей шмат м'яса менш м'який. Він більш соковитий, але жується набагато гірше, ніж звичайний, не визрівший стейк рібай. Можливо, це через те, що ми його взагалі не маринували ані в солі, ані в перці. Можливо, я щось взагалі переплутав і взагалі неправильно приготував цей стейк. Проте, якщо оцінювати з того, що ми зараз скуштували, то стейк без визрівання мені сподобався найбільше. Дякую, друзі, що додивилися наше відео до кінця. Ставте вподобайки, залишайте коменти, пишіть, що ви хочете побачити в наших рецептах наступного разу. Я з вами прощаюся. Гарного дня, нехай щастить.